Вскочу в останній вагон та попаразитую на темі Telegram та Дурова. Я думаю, що Telegram такий важливий сьогодні для людей і особливо для молоді, тому що це місце свободи. Люди втомлені, ковід, війни, тупі політики і тупа політика, закони, які приймають від нашого з вами імені депутати, але відверто закони проти нас. Люди шукають місце для свободи. Криптовалюти – це така певна свобода. Звичайно, що там багато і фейків, і скамів, і так далі. І Telegram – це, можна сказати, таке місце, де, мабуть, більше фейків, але багато варіативність. Щось таке підзаконне, щось таке особливе. Звичайно, що свиня болото всюди знайде, так і людина. Хто шукає порнографію, знайде порнографію, хто шукає щось погане, знайде погане. Але для нас з вами Telegram – це місце свободи, місце, де багато гарного.